Коли я вийшла на пенсію, то перший тиждень не виходила з хати взагалі. Трубку не брала ні від кого і двері нікому не відкривала. Через тиждень мій спокій порушив звук пили, яким вирізали замок. Я була просто ошелешена тим, що за цим актом вандалізму стояла моя вже доросла донька. «Мамо, я думала, що з тобою щось трапилося». Трясучими руками вона пила воду. «Доню, зі мною могло, як бачиш, статися лише одне». І я показала рукою на знищені двері і безлад. Далі прийшлося виповзти зі своєї улюбленої піжами і йти шукати двері в квартиру за помірними цінами. Від озвучених цін хотілося сховатися під ковдру, а двері прив'язати шнурком чи підперти кріслом. Хоч донька й поривалася все оплатити, але я ж знаю, що її чоловік снігу торішнього не дасть взимку, а тут тещі нові двері. «Донечко, дай мені спокійно побути на пенсії, гаразд?» – спитала її я, коли закривала за нею свої нові броньовані двері. «Бо наступні двері купить твій Павло». Донька пішла, а я знову поринула в тишу і спокій. Думаю, працівники освіти мене зрозуміють, особливо ті, стаж яких перевалює за 40 років шуму і гаму. Проте донька не здавалася.